Оце так поворот. У соцмережах обговорюють відео з військовим оглядачем Олександром Урусом, який закликав жорстоко карати ухилянтів. Ось послухайте.
Всіх чоловіків, що знаходяться за межами України або хочуть виїхати, вважати дезертирами та позбавити всього майна, яке є у їх власності. Це має бути державною політикою, має бути політикою справедливості.
Дописувачі шоковані подвійними стандартами Уруса. По-перше, сам він не служить. А по-друге, із одного боку він закликає позбавити громадянства і майна тих чоловіків, які знаходяться за межами України або хочуть виїхати. Ба більше, закликає вважати їх дезертирами. А з іншого боку, його син Сергій, 1988 року народження, прямо у розпал війни відпочиває із дівчиною на Балі. Ось це світлини із його сторінки у соцмережах за 2024 рік. Як вам таке? Виходить, його сина тепер теж потрібно вважати дезертиром. Особисто моя думка, таку делікатну дискусію точно не може піднімати людина, яка не служить і має сина призовного віку, який по Балі катається. Лайкніть це відео, якщо погоджуєтеся із моєю думкою. Якщо ні, пишіть коментар, подискутуємо.